До Звенигородського районного відділу поліції на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканки міста Шпола про те, що її десятирічна донька пішла до місцевого магазину та довгий час не повертається додому. На пошуки малолітньої було піднято додаткові сили та засоби поліції, брала участь громадськість. Та відпрацьовуючи можливий рух дитини, оперативникам вдалося встановити, що, повертаючись з магазина додому, до дитини підійшов незнайомець, який запропонував піти разом до місцевого будинку культури, де зловмисник вчинив насильницькі дії, від яких дівчинка померла. З метою приховання вчинення злочину зловмисник намагався сховати її тіло. За фактом вбивства малолітньої дитини відкрито кримінальне провадження та за погодженням Черкаської обласної прокуратури зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Я пам'ятаю, що мої руки на її шиї, вона мовчить.
Ви раніше з цією дівчинкою були знайомі?
Ніколи. І не бачив, і не знав. Якби повернути час, я цього ніколи не зробив. І за сьогодні, за сьогоднішній день я не можу дати собі відповіді, чому я це зробив. Що стало якимось фактором. Я не знаю. Таке ніколи не прощають.
За даний злочин передбачена максимальна відповідальність – довічне позбавлення волі.